Слава Україні, друзі! Радий вас вітати на українськомовному каналі MAKSONMANY. З вами я Макс, і сьогодні в цьому відео хотів би поділитися пасивним доходом, криптоботом на криптобіржі Бейбіт, як його налаштувати, як можна на ньому заробляти, заробіток із вкладеннями. Кажу зразу, якщо вам це не підходить, можете виключати відео. Для тих, хто залишився. Якщо ви не зареєстровані на криптобіржі Бейбіт, посилання на реєстрацію в описі під відео. Долучайся до мене в телеграм-канал, посилання на телеграм в описі під відео. Ну і не забудь підписатись на мій YouTube канал. Ну що ж, а ми поїхали. Знаходимося ми на самій криптобіржі, називається вона Бейбіт, де ми будемо брати цього бота. Нажимаємо, ось є торговий бот. Нажимаємо торговий бот, у нас є, вибиває тут три торгових бота. Перший спотовий, другий на акції бот і третій на ф'ючерси. Так, спотовий рекомендовано тут хоча б сюди заходити в спотовий бот з 50 USDT. Ну, звичайно, тут більший дохід може складати, менший ризик. Ф'ючерсний бот. Заходимо в ф'ючерсний бот, створити. Так, будемо торгувати на парах BIT USDT. Прописуємо BIT. Активність в діапазоні 4,35, в принципі, непогано. Ціна на даний час 0,59, 59 центів 77 десятитисячних сатоша. Заходимо. Так, нам потрібно вручну. Ми будемо, так, є тут стратегія ШІ, це стандартна стратегія. Мінімальна рекомендована ціна 120 USDT, та нам не підходить це. Ми будемо вручну. Налаштовувати вручну. Як налаштувати вручну? Нажимаємо BIT, будемо на парах BIT USDT. Для того, щоб більш-менш непогано поставити, налаштувати бота, нам потрібно зайти в ринок. Так як я з телефона це буду робити, заходимо в ринок, дивимося, як ця криптовалюта себе показує. Тобто за 24 години діапазон із 58 центів до 60 центів був діапазон. Тобто ми будемо ставити приблизно в такому діапазоні торги. Зараз свічка відкрилася на рост. В принципі, Далі беремо, заходимо в бот і будемо ставити з запасом. Будемо ставити з запасом бота. Вручну bit USDT. Bit USDT. В принципі, зараз його ціна така собі, непогана. Так, мінімальна ціна ми будемо ставити, в якому діапазоні буде торгуватися. Тобто будемо ставити 58 центів. І другий діапазон 60 0,61 цент. Далі, рівнева сітка. Давайте, щоб менші ризики були, 62, 57 і 5. Далі. 30 рівнів сітки — це кількість операцій буде. Тобто, якщо 30 будемо ставити, ось, припустимо, 30, наш дохід з операції буде 0,02%, 0,2% за операцію буде наш дохід складати. Нам це не підходить. Ми будемо ставити, так як багато я вже протестив цього бота, трошки позливав баланс, трошки і заробив. В принципі, за вчорашній день я заробив 50%, сьогодні я злив 20%. Ну, в принципі, за 3 дні середній дохід склав 8%. Це, я думаю, непогано. Будемо ставити 10, 10 десяту, 10 рівнів сітки. І будемо робити торги на 20-му плечі. На 20-му плечі. Зараз в мене є на балансі 4,94. Будемо ставити 4,94. Далі, після того, як доб'ється 10 доларів, будемо два бота включати. І остальне все будемо перекидати на спот. Весь наш дохід будемо перекидати на спот, щоб не втратити більшу всю суму. Так, створити бот. Все, наш бот працює. Тобто, ось два бота в мене працює. Можуть, так як бувало по опиту, може два бота зливати, можуть два йти в дохід. Але, як правило, один бот перекриває лузи другого бота. Тобто маленький відсоток втрат або великий відсоток доходу. В принципі, 5-6% плюса виходить, якщо два бота ставити. Так, в принципі, ось мої останні Останні торги. Тобто, в принципі, ну, 7,45 за 4 години пара була така собі. <clears throat> Так само тут за 6 хвилин 2 цента. Ну, в принципі, ось такий бот. Можна починати торгувати, тестувати із 17 центів, так як я пробував 17 центів торгувати, перевіряти цього бота. На споті набагато більша сума потрібна. 20, 30, 50 доларів потрібно для спота. Для фьючерса згодиться навіть і 17 центів. Тобто, якщо вам цікаво, користуйтеся.